Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звуть Євгенія. Сьогодні прочитала такий коментар. Анжелочка питає, чи треба пересаджувати орхідейку, коли вона посаджена від садовника в такому торфяному, торфяново-кокосовому субстраті. Ви знаєте, стала шукати, у мене лише тільки знайшла дві орхідейки, покупні, ще не пересаджені, саме у такому субстраті. Навіть даже ще є ось этот торфяний стаканчик, і в цій теж є торфяний стаканчик, я їх не чіпала. Значить, що я можу сказати? Тут, звісно, треба знати, як їх полити. Так, щоб не залити, не перелити і щоб все було добре. Значить, цю орхідейку я купила восьмого четвертого в квітні цього року. І, як бачите, я ще її не пересаджувала, вона пішла вже в рост корінчики. Вона тут трошки скинула була листочки. Ну, я так уже злякалася трошки та помазала її трошки фундазольчиком, там, може грибочок, може грибок який був. Ну, в общем, а може стресанула, скинула пару листочків. Ну, нічого, пішли рости нові корінчики. І, як бачите, вона в мене не пересаджена. Це я їх недавно поливала, то вона трошки волога. Так, коли полита, горщик, звісно, важкенький становиться. Але, як бачите, корінчики в нормі, зелененькі, напоєні. Значить, я їх у такому, в такому субстраті поливаю. Значить, вона в мене стоїть в кашпо, це я достала. Поливаю проливом, так, по краю горщика, і залишаю десь на сантиметр водички. Все. І поки повністю вона не просохне, вона навіть по весу горщика буде відчуватися, наскільки вона просохла. Ось є тут торфяний стаканчик, я його не витягувала. Він тут такий тіліпається. Значить, це в мене із свіженьких. Вона ось у мене випустила бокову почечку і зав'язала два бутончики. Це этот, Queen Kiss, орхідейка Queen Kiss, бігліпчик.
Тепер оця в мене орхідейка, з нею все добре. Вона не скидала мені тут листочків ніяких, бачите, ростуть нові корінчики. Там теж у неї є торфяний стаканчик, бо я її не трогала, не пересаджувала, тому що в неї в горщику не так-то багато було і корінчиків. Але я її не стала чіпати. Зараз спробую достати, бо в неї там, як сказати, вже навіть на дно, з дна горщика вилізли корінчики вже. Зараз одною рукою неудобно. Воно пророс один корінчик. Вже тут ось виліз вже наверх. Вона в мене теж, це ж полита. Теж вона в такому субстраті кокосово-торфяному. Як бачите, прекрасно себе почуває. Оце вже оці корінчики, оці верхні, це вже вона наростила в мене. Ну, бачите, я поки що не спішу її пересаджувати, але, але вже можна, звісно. Ну, вона пішла в рост, пішли рости корінчики. Вона виростила в мене ці два листочки. Я її отримала чи прошлою, чи прошлою осінню. Я її не підписала, я знаю, що це, по-моєму, Равела Бабулетка. Якщо мені не, не зміняє моя пам'ять. От так, теж, бачите, стоїть у мене вона в кашпо. Проливчиком полила до дна горщика десь на сантиметр водички залишила. Бачите, цю вже водичку вона вже, вже майже випила, в неї ось корінчик цей тут. І вона піднімає вологу доверху. Ну, не всі, не всі можуть в такому субстраті держати орхідейки. Бояться, бояться залити, перелити, бояться загнівання, щоб шия там не пропадала. Ну, я, якщо бачу, що я можу так залишити, то я залишаю. Якщо я бачу, що щось, щось не так, то я після цвітіння пересаджую. Ну, в общем, Не знаю, як іще пояснити. Ну, вроді би все доступно, я ж кажу, по краю горщика, там є торфяний стаканчик, по краю горщика пролила, бо корінчики всі в основному біля стіночки горщика. І все. І, як бачите, все прекрасно. Цей листочок і цей, і цей вже молоденький. Це вона вже в мене наростила. Ну, поки що квітнути не хоче, ну, то таке. То все буде. В общем, так, Анжелочка, тут дивися сама, будь ласка, як вам буде удобно. Я ж кажу, я інколи не чіпаю, інколи, звісно, пересаджую. Ну, я думаю, що садівник їх посадив таку, такий субстракт. Вона росла, цвіла, тобто їй все подобається. То чого поки її тривожить, якщо все добре, можна, можна не тривожити. Головне, правильно поливати в такому субстраті, і, і, все, і, і все буде прекрасно. До повної просушки. Ну, це пару днів назад полила, то вона волога. Хоча зверху субстрат трішечки вологий, тільки внизу трішки більше влаги. Ну, все прекрасно. Росте листочок, росте цвітоносик, правда, два бутончика. Ну, нічого, то, то я на неї не, не в обіді. Вона росте корінчики. Ну, ця дама колись зацвіте. В общем, от такий невеличкий огляд орхідей в кокосовому, кокосово-торфяному субстраті. Кому що не, не, може щось не так ще доказала, запитуйте, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки. Чекаю вас у наступних відео.